Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Саковський Сергій Володимирович, начальник Первомайської районної військової адміністрації. І тема нашого брифінгу – соціально-економічна ситуація в Первомайщині і яка взагалі ситуація там. Доброго дня, вітаємо вас. І давайте спочатку вам слово, а потім перейдемо до запитань від шанованих журналістів, будь ласка.
Доброго дня, шановні журналісти, присутні. Ситуація на Первомайщині сьогодні відносно стабільна, контрольована. Цю стабільність вдається забезпечити за рахунок тісної комунікації та співпраці з районною військовою адміністрацією і з обласною військовою адміністрацією та органами місцевого самоврядування та іншими інституціями, які сьогодні працюють і знаходяться на Первомайщині, в нашому Первомайському районі. Щодо пріоритетних діяльності районної військової адміністрації в 23-му і на 24-й рік залишаються основні напрямки – це підтримка Збройних сил України, також безпековий режим, в тому числі нарощування фонду захисних споруд, а також соціальний захист населення. Щодо соціального захисту населення, то станом на 11 березня 2023 року по Первомайському району обліковується 11 706 внутрішньо переміщених громадян, які сьогодні отримують виплати та допомоги. От щодо цифр, то за 2023 рік на проживання отримали допомогу близько 140 мільйонів. І за 2 місяці, січень і лютий 2024, отримали 18,3 мільйони по 8 територіальних громадах. А також з інших бюджетних джерел отримали допомоги на 272,4 мільйона гривень. Через управління соціального захисту населення при Первомайській районній державній адміністрації здійснюємо надання 17 державних допомог 5818 особам, де за 23 рік виплачено 181,6 мільйона гривень. Щодо економічної діяльності, то основна діяльність, як я вже і доводив, в районі є, як і довоєнний час, так і на сьогодні є агропромисловий сектор, де йде вирощування рослин та сільськогосподарських культур. Аграрії району в 2023 році зібрали 760 тисяч тонн зернових культур. Ну, дам більш чіткі цифри. Озимих зернових зібрали 343,8 тисячі тонн, з них пшениці 262,3 тисячі, ячменя 81,5 тисяч тонн. Також ярих зернових 10 тисяч і 6 десятих тонни, ріпаку 28,8 тисячі тонни, соняшнику 153 тисячі, кукурудзи 218 тисяч тонн, сої 3,3 тонни. Аграрії району сьогодні під врожай 2024 року провели відповідні роботи і засіяли площі близько 88 тисяч гектар озимою пшеницею та ріпаком. На сьогодні закінчується проведення робіт щодо підживлення і вже закінчується підготовка до посівної кампанії. Ну, так як в нас північно-західний регіон Миколаївської області, в нас ще на сьогоднішній день є заморозки, тому вже ближче до вихідних, зараз після опадів, аграрії вийдуть в поле і почнеться повним ходом відповідна посівна кампанія. Хотів би зараз надати інформацію щодо захисних споруд. На території району обліковується 342 об'єкта фонду захисних споруд цивільного захисту, з яких 190 захисних споруд, за результатами щоквартальної перевірки обстежень встановлено готовими до призначення є 41 споруда, що становить 22%, обмежено готові 112, що становить 59%, ну і готові є 37, що становить 19%, тобто взагалом 153 цивільні споруди захисту придатні для укриття населення. Але є тут над чим працювати завдяки вжитим заходам органами місцевого самоврядування та балансоутримувачами. Здійснено в 2023 році ремонт 142 укриттів, з яких 110 в закладах освіти. І на це все було витрачено, касові видатки становили 32,1 мільйона гривень. Але також протягом 2023 року ми на 90 укриттів збільшили фонд захисних споруд. Я вважаю, що це дуже достойний показник. І на сьогоднішній день в нас обліковується по району 152 найпростіших укриття, тобто споруди цивільного захисту. Всього рекомендовано для укриття населення Первомайського району 305 споруд. Але є ще над чим працювати. На 24 рік заплановано ремонт, капітальний ремонт і нарощування фонду захисних споруд, як мінімум 23 таких споруди, де планується забезпечити з різних джерел фінансування, як з державних, так і з донорських, так і з місцевих бюджетів в районі 125 мільйонів гривень. Тому продовжуємо працювати. Ну, в рамках підзвітності і прозорості хочу довести інформацію щодо бюджету, фінансових показників, які були в нас у 2023-му і що сплановано на 2024 рік. План надходжень доходів до загального спеціального фонду без врахування між бюджетних трансферів. Ну, що відноситься до міжбюджетних трансферів, це базова дотація і надання субвенцій. То Первомайський район на 2023 рік становив 1 мільярд 174 мільйони гривень. За 2023 рік до місцевих бюджетів надійшли кошти в розмірі 1 мільярд 230 мільйонів гривень. Виконання становило зведеного бюджету 104,7%. Тобто всі громади, всі 9 місцевих бюджетів виконали поставлені завдання і перевиконали цей бюджет. Це дуже добре, що дало розвиток як економічного, так і соціального, і безпекового розвитку району в цілому. Щодо структури видатків. По таким видаткам, значить, 1 мільярд 39,4 мільйона – це становила оплата праці з нарахуваннями та енергоносії. 11,5 мільйона гривень було поповнено матеріальний резерв. 32,1 мільйона, як я вже сказав, було направлено на захисні споруди. 56,9 мільярдів – це мільйонів, вибачте, заходи з підготовки і сталого проходження опалювального періоду. 38,7 мільйона – це поточний капітальний ремонт водопровідних мереж та водовідведення. І надзвичайно, як я вже говорив, пріоритетним завданням сьогодні стоїть як в Первомайській районній адміністрації, так і в органах місцевого самоврядування. Було направлено 41,1 мільйона субвенцій на підтримку Збройних сил України. В 2022 році цей показник становив 44 мільйона, то за 2 роки повномасштабного вторгнення надали допомоги на 85 мільйонів гривень. Да, дійсно, це мало, ми над цим працюємо, тому є ще над чим працювати в цьому напрямку. Ну і згідно з Бюджетним кодексом України, всі органи місцевого самоврядування, місцеві бюджети прийняли вчасно на 2024 рік. План надходжень до загального та спеціального фонду без врахування трансфертів на 2024 рік становить 928,2 мільйона гривень. В порівнянні із 2023 роком планові надходження скоротилися на 29,1%, але держава підставила плече органам самоврядування і надано буде базової дотації на загальну суму 106,7 мільйона гривень чотирьом громадам. Це Первомайська територіальна громада, Врадіївська, Кривоозерська та Арбузинська. Також станом на 1 березня 2024 року надходження до місцевих бюджетів району становить 169,9 мільйона гривень, або це становить 125% від планових показників. Тобто за 2 місяці ми виконуємо поставлені цілі і планові показники бюджету. І 18,3% – це виконання до плану на повністю 2024 рік. Хочу також поділитися такою інформацією про те, що з метою забезпечення на території Первомайського району реалізації державної ветеранської політики, ця тема дуже важлива, в жовтні місяці 2023 року, а якщо точніше 2 жовтня 2023 року, утворено відділ з питань ветеранської політики, відділ взаємодії з територіальними громадами району координує роботу офісів співпраці та співпрацює з помічниками ветеранів. Відповідно до порядку 18, пункту 18 порядку реалізації експериментального проекту щодо запровадження інституту помічника ветерана в громадах на підставі постанови Кабінету міністрів від 19 червня 2023 року номер 652 в адміністративних центрах територіальних громад створено 8 таких офісних центрів допомоги ветеранам. На сьогоднішній день повноцінно призначені в двох громадах, це Первомайська і Арбузинська, два помічника ветерана, які пройшли відбір, співбесіду, відповідне навчання і з грудня 2023 року надають послуги. Помічниками надано військовослужбовцям послуги близько, більше вже 700 таких послуг. Які послуги вони надають? Різні, включаючи і психологічну, і юридичну, і одноразову виплату. Допомога надається як військовослужбовцям, так і ветеранам, так і членам родин цих категорій осіб. Тобто там в громадах, в яких на сьогоднішній день ще не призначені помічники ветеранів, ці послуги надаються соціальними працівниками. Тобто жодне прохання, воно не залишається безслідно. Ну, а відповідний відділ координує роботу і в тому числі надає ті ж самі послуги, які надають помічники ветерана. Хочу ще розповісти сьогодні про дуже чудовий проект, який реалізується в 20 областях України за ініціативи нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. Це Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч», які сьогодні ідуть під таким гаслом «Разом переможемо». Це дуже потужний проект, дуже потужний проект. Ну, якщо рахувати, ну, Миколаївщина, в тому числі і Первомайський район, також долучився до цього проекту. На сайті, офіційному сайті «Пліч-опліч» шкільні ліги Миколаївщина зареєструвала 511 команд, і з них первомайські школяри зареєстрували 197 команд. Це дуже важливо, ну і це зрозуміло, що у нас більш тиловий, чим район, тому, звісно, всі вже скучили за цим спортом. Ми приділяємо уваги безпековому рівню. Також змагання проводяться із 5 видів спорту: це баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування і новий для нас вид спорту – це черлідінг, де йде поєднання елементів акробатичної гімнастики, гімнастики і танцювальних вправ. В нас зареєструвалося, як я вже сказав, 197 команд в участі в другому етапі, це територіальний етап, де візьме участь 2266 учасників. Ну, уже пройшли змагання з двох видів спорту – баскетбол, волейбол. З волейболу прийняли участь 44 команди, з баскетболу 33. І вже стартував третій етап, це районний етап, де 1 березня ми провели на базі Первомайської громади районні змагання. Переможці територіальних громад вибороли найкращі команди, які будуть представляти в четвертому обласному етапі з волейболу. Тому зараз готуємося до прийняття уже другого виду спорту, це баскетбол, який пройде 15-16. Я скажу, що такі позитивні емоції у дітей, і дійсно під таким гаслом «Разом переможемо» сьогодні як і на фронті, так і в дитячому середовищі, шкільному середовищі, ну і, звісно ж, громадам. Ну, це все вдається завдяки нашим Збройним силам України, підтримки нашого президента, Офісу президента, обласної військової адміністрації, народного депутата, який у нас працює на окрузі і дуже плідно допомагає, Максим Дирдін. Тому сьогодні всі разом йдемо до перемоги і наближаємо нашу перемогу кожного дня. Дякую.
Дякуємо, колеги. Є запитання до нашого спікера? Немає запитань. Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо і разом до перемоги.
Разом до перемоги.
Дякую.
Все буде перемога.